Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогоднішнє відео буде про моє в'язання. Я хочу показати вам, що я зв'язала, що я в'яжу, і хочу погортати разом з вами польський журнал про в'язання. Тож, перше, що ви бачите у себе на екрані, у себе в кадрі, це хустинка чепчик, яку я зв'язала вже, попрала, відпарила, заховала кінчики. Я в минулому відео показувала, що я купила ниточки ангора, потім ще паєтку на люрексі і в'язала такий виріб головний. Ну, в принципі, він в мене вийшов, але от я поставлю фотографію вам, дівчата, ну він не такий. Я не думаю, що моя невістка буде його носити. Дуже смішно я в ньому виглядаю. Дійсно, він як чепчик, і я виглядаю в ньому як дитина. Тож і сину моєму не сподобалося, я думаю, що йому не буде хотітися, щоб невістка носила цей чепчик, тож я його розпущу і зв'яжу або на гудзику і з довгим таким кінчиком, дійсно, як у хустинці, а не отако, щоб був чепчик, або зв'яжу шарфик. Щось я буду робити, я перев'яжу. Я не хочу дарувати таку річ, яка буде не потрібна, буде валятися. Невістці буде шкода її викинуть, а носити вона не буде. Тож ця річ в мене, на жаль, йде на розпуск. Як би там не було, але вона йде на розпуск. Так, далі я хочу показати вам носочки. Мене зараз пробило на в'язання носочків. Ці дві пари я в'язала ще в Херсоні. Звісно, це було до війни, це було давно. І це сталося тоді, коли я зрозуміла, що в нас існує шкарпеткова пряжа. Спочатку, коли я вчилася в'язати носочки з бабусиною п'яткою, самою звичайною, я в'язала з простих ниточок і не знала навіть про існування шкарпеткової пряжі. То це перша пряжа, яку я купила. Це в мене пряжа, я не знаю, дівчата, картору, мабуть, що так має назву, турецька пряжа. Мені сподобалися ось ці носочки, які я побачила на етикетці. Ну, це звичайна турецька пряжа для шкарпеток. Першу пару, яку я зв'язала, ну, щось мені не дуже сподобалося, як тут лягають кольори. Я не знаю, що мені тут могло не сподобатися. Шкарпеточки вийшли непогані, вони однакові. Зверху у мене резиночка і пагомілок такий височенький, знизу лицева гладь.
Потім, коли я в'язала іншу, вже, звісно, в мене менше ниточок, погомілок менший резиночкою також зв'язаний, зверху резиночкою, повністю резиночкою. І <laughs> що цікаво, що я й додала якісь світлі ниточки. Ну, невже неможливо було знайти ось такі якісь темненькі, або сіренькі, або синенькі. Ні, я взяла світло-блакитні. Ну, вони в мене лежали в Херсоні, не попрані, тільки зв'язані. То я в Одесі купила блокатори, забрала їх, коли була в Херсоні, і тут попрала, на блокаторах висушила, і вони мають більш-менш такий пристойний вигляд. Але ці мені зараз вже сподобалися. Ці шкарпеточки підуть моєму синові на подарунок. Все найкраще то дітям. А ці шкарпеточки чоловік приміряв, і ви знаєте, на нозі доволі так непогано, і висота його повністю влаштовує, і ось це його нічого не засмучує. Оці шкарпеточки я віддам чоловіку. Тож все піде в діло, нічого не пропаде. Разом з цими ниточками я купувала в Херсоні ще ось такі ниточки. Також це шкарпеткові ниточки, але це інші трохи, ось такі. Ну, я, звісно, купувала, мабуть, що чоловічі ниточки і жіночі. Це в мене залишилися невеликі клубочки. Я носочки ці зв'язала, вони вийшли доволі вдалі. Також я їх попрала, посушила на блокаторі в Одесі. І коли в нас була Маринка Прокопенко у гостях в Одесі, я їй подарувала. А залишки треба кудись прилаштувати, щось треба з ними робити. Я показувала, що я купила ось такі ниточки. Це звичайні ниточки, ось у мене етикетка ALIZE Superwash Comfort, але вони однотонні. І ви знаєте, коли я купувала ці ниточки, я за ці не думала. І вдома вже я подивилася, як вони ідеально одна до одної підходять. Ну просто вони створені одна до одної. Я почала в'язати. І ще я хочу сказати, що я придбала спиці Тріо, але це поки що китайські. Я захотіла спробувати, як ними в'язати носочки. Мені подобається, мені дуже подобається. Подобається більш, ніж на п'ятьох спицях. Тож це в мене спиці номер 2,5. Я зв'язала погомілок, я зв'язала п'яточку, і ви бачите, я вже в'яжу стопу. Але я хочу вам показати, от на цій частині краще видно, що я в'яжу один рядочок оцією однотонною ниточкою, а інший рядочок кольоровою ниточкою.
Ось я тут покажу. Однотонною ниточкою я в'яжу завжди лицеві петельки. А кольоровою ниточкою я починаю рядок. Якщо в попередньому рядку в мене була лицева, я починаю з виворотньої. Якщо була виворотня, я починаю з лицевою. І чередую лицева, виворотня, виворотня, лицева, виворотня. І виходить ось такий рис. Я в'яжу цим візерунком, щоб не робити смужки. І так є смугасті ниточки, а мені захотілося якось, знаєте, якимсь візеруночком таким. Тож я весь погомілок зв'язала таким чином, зв'язала п'яточку, лише я побачила, що в п'яточці в поворотних рядах в мене щільність набагато слабкіша, аніж у круговому рядку. Тож сам низ п'яточки вийшов трохи нещільний, ну але це мені треба, ну я не те, що вчуся, але набиваю руку. Треба мені буде звернути увагу наступного разу на цей момент. І я з великим задоволенням зараз на цих спицях таким візеруночком з цих ниточок в'яжу носочок. Дивіться, який він гарненький виходить. І мені подобається, що таке враження, що це такі ниточки є. Не видно, що це залишки, не видно, що якась там одна ниточка така, а інша інша. Ось мені дуже все це подобається. Я, ви знаєте, після довгого трудового дня з великим задоволенням трохи помедитую над цим процесом, в'яжу цю шкарпетку. Це перша шкарпетка. І я думаю, що наступного разу, коли я буду вам показувати своє в'язання, в мене вже будуть зв'язані обидві шкарпеточки. Це те, що по моїм процесам. Попереду в мене ще один процес, я покажу, що в'яжу. А зараз, дівчатка, я вам пропоную погортати, подивитися польський журнал для в'язання номер 4 за 2024 рік. У них завжди ціна стоїть на журнальчики 9,99 злотих. Якщо перевести в гривні, це десь 100 гривень. Нам пропонують жакарди та візерунки в смужку, нам пропонують джемпери з доповненнями, ну, комплекти з джемперами і дует червоного та бежевого. Це в нас буде в'язання для холодних осінніх днів. Коли ми гортаємо, ми бачимо, які моделі будуть у цьому журналі. І перша модель – це светр з високим комірцем, як у гольфа, і шапочка. Це комплектик, тому це модель 1 і 2, светрик і шапочка.
Светрик зв'язаний з теплої пряжі з вовною, двома видами візерунків. Шапочка також зв'язана одним з них, з цих візерунків, і додано помпончик. Гарний колір, гарний светрик, теплий, все чудово, дуже гарна моделька. Модель номер 3. Нам пропонують зв'язати жакет без застібки із шаловим комірцем. Цей комір оброблений, ви бачите, і дуже цікава в'язка. Вона, ну, непогана, вона така, я вважаю, не важка. Для щоденного використання такий жакетик дуже практичний і дуже, ну, симпатичний. Модель номер 4, також коричневого кольору светрик. Він цікавий тим, що візерунок іде тільки попереду виробу і переходить у комірець. Мені здається, що саме це рішення, знаєте, так подовжує силует дівчини. Дуже вдалий, і така фотографія гарна, все-все добре видно. Але візерунок не дуже легкий, треба бути тут уважними, коли в'яжеш. Подобався мені дуже ось оцей светрик. Це модель номер 5. Ось я вже почала в'язати саме такий светрик. Дуже цікавий візерунок тут. Ефектний, я вважаю. І такий фасончик, знаєте, класичний. Але я взяла трохи іншого кольору ниточки, і в кінці, коли ми погортаємо цей журнальчик, я покажу, що в мене виходить. Але із всього журналу я вибрала саме ось цю модель, щоб зараз в'язати собі. Мені от більше всіх сподобався саме ось цей светрик. Далі, модель номер 6. Цікава модель. Поєднання ажурного візерунку з хустковою в'язкою. Але що мені не подобається, що ниточки теплі, светр теплий, але дуже відкрита шия. От мені б в такому було б холодно сидіти на роботі або десь іти, то треба зав'язувати шарфик. Ну, це не для осені. Ну, це, дівчата, я це про себе кажу. Бо я ходжу на роботу, їжджу в трамваї, і то для мене було б прохолодно. Але загалом, якщо б на теплу погоду, доволі цікавий светрик і доволі цікавий візерунок, до нього треба придивитися. Наступна модель номер 7. Іде кардиганчик на застібках, зв'язаний регланчиком зверху. Доволі цікавий кардиган, доволі цікава в'язка тут, візерунок. Ми бачимо тут виворотні петлі і лицьові петлі. Патентною в'язкою, мабуть, що якось так зв'язано. Але я на застібках щось не ношу такі вироби, але мені подобається. Мені подобається тут довжина, і взагалом в цьому светрикі мені все подобається. Наступна модель, модель номер 8. Ми вже бачимо, рудий і коричневий колір завершився. Дуже цікавий цей светрик. Камера трохи не так передає. Тут у нас колір білий і смарагдовий, бо камера передає синім. Дуже гарний смарагдовий колір. Біла ниточка – це Ниточка з вовною, тепла ниточка, а смарагдова – це махер. І саме ця махерова ниточка придає такої жіночості цьому светрику. Дуже гарний, понизу ми бачимо візеруночок жакардовий, по рукавам, резиночка довгенька і на рукавах, і знизу. Гарний комірець під шийку. Мені ось цей светрик дуже подобається, дуже гарний. Непоганий і цей светрик, це модель номер 9 і 10. Джемпер зв'язаний з пряжі двох кольорів, також смарагдовий і білий колір тут присутній. Смужечки йдуть попереду светра, як у ялинки, по косій, і вони переходять у рукава. Дуже цікаве таке рішення, а по рукавам йдуть вже по прямій смужечки. Такі самі смужечки і на шапочці. Відворот у шапочки білий. Непоганий комплектик для молодої дівчинки і непоганий светрик. Наступна модель, модель номер 11. Ми бачимо тут хвилястий вібруючий візерунок. Він виникає завдяки переплетінню смужок різного кольору. Дуже ніжний, два кольори: ніжно-м'ятний і ніжно-блакитний. На жаль, камера передає темно-синім, але, ви знаєте, такий жіночий светрик вийшов. Мені от цей дуже подобається. Я візьму його собі на увагу. Непоганий і інший светрик, який зв'язаний також різними ниточками, різнокольоровими. І я думаю, що такий светрик можна зв'язати зі своїх залишків. Дуже вдало поєднується в малюнку, в візерунку з сотами. І це набагато веселіше, ніж в'язати просто смужечками. Ось дуже непогано, і мені подобається тут і горловинка лодочкою, і рукавчики, і довжина. І дивіться, яка дівчина мила, гарненька, дуже їй пасує цей светрик. Мені дуже сподобалася ось ця модель, модель номер 13. Це в нас такий джемперочок з довгим рукавом і з капюшоном. І фішка в тому, що рукавчик і капюшон зв'язані з однотонної тканини, <laughs> зв'язані з однотонної пряжі ніжного м'ятного кольору, а тіло зв'язане жакардовим візерунком, і таке враження, що це жилеточ, мені так здається. Дуже ефектно, дуже спортивно, дуже молодіжно. Якби я вміла таке в'язати, я б з задоволенням таке зв'язала. Але як от фасончик, як от модель, ну, мені ось ця моделька дуже подобається. Наступна модель, ми бачимо светрик з жакардовим візерунком і шапочкою. Це моделі 14 і 15. На моє враження, цей светрик завеликий для цієї дівчини, чи він якось не так зв'язаний, якась дуже довга лінія реглану, зв'язано кокеткою круглою.
Ну, не знаю, якось мені. Я б бачила б чоловіка в такому светрі, а не дівчину. Але можна використати цей малюнок, що в журналі дається, і зв'язати собі щось таке. Шапочка і також зв'язана з жакардовим малюнком. Дуже сподобалась мені ця модель, це модель номер 16. Жакардовий светрик з чудової м'якої пряжі. Це я вважаю, що не для початківців. Я вважаю, що тут використана махерова пряжа, 6 кольорів і, ну, малюнок просто фантастичний. Ромбики складаються у смужечки. Дивіться, підібрані кольори, як підібрана пряжа. Чудова, гарна дівчина, і їй дуже пасує цей светрик. Модель номер 17 наступна. Я також звернула увагу саме на цей светрик, бо в мене є три моточка пряжі, я хочу їх якось об'єднати і не знала як. Просто смужки не то не цікаво. Мені подобається, що тут кругла кокетка, я її вмію в'язати, і як поєднати пряжу між собою. Мені подобається, що тут от смужечки різної товщини знизу. Мені подобається, що починається з однієї пряжі темно-коричневої, переходить в зелений. Дуже цікавий оцей светрик, оця модель, можна подивитися, поміркувати і щось типу такого собі зв'язати. Цікава і наступна модель, модель номер 18, але тут жакард. Я жакард не в'яжу. Не знаю, в мене навіть і бажання немає, це треба навчитися, але дуже гарно виглядає, дуже. Також мені сподобалася наступна модель своєю ніжністю і жіночістю. Це модель номер 19, жакет з шаловим коміром і поясочком. Тут поєднано два кольори, ніжно-рожевий і ніжно-м'ятний. Візеруночок не важкий. І отаке б я б собі також зв'язала. Дуже ефектно виглядає. І дуже цікаво завжди підібрана інший одяг, і брючки, і блузочка. Бачите, брюки також м'ятного кольору, блузка рожева, ніжно-рожева. Дуже от гарний цей варіант жакетика. Сподобалась мені і наступна модель, модель номер 20. Також можна зв'язати, якщо є залишки якихось ниточок, залишки пряжі. І що мені подобається? Мені подобається, що це не просто тут якісь сумні смужечки, а доволі цікаві смужечки з візерунком. І ось саме оцей візерунок, який посередині, який зверху, мені подобається. Ось оця смужечка виглядає як погончик, подобається мені і горловинка. Оце все в цьому светрику подобається, дуже гарний.
Непоганий і цей кардиган, він трохи укорочений, з кишеньками, пряжа з градієнтом, дуже ніжна і, ну, непогана. Так, дівчатка, модель номер 22, дуже ніжного-ніжного кольору, фіолетовий і зелений, гарне поєднання цих двох кольорів, гарний переход, дуже ніжний, зв'язано резиночкою, дуже гарно підібрана курточка, брючки тут, мабуть, ну от дуже гарний наряд, мені подобається ось це, мабуть, що це махерові ниточки. Далі йде рекламка журнальчиків, і, до речі, в мене ось така є Анна, отакий журнальчик, і мені також там сподобалася ця подушечка. Ну, мабуть, що я погортаю, також можемо подивитися. Це такий журнальчик з осінніми виробами. Переходимо до яскравих червоних кольорів. І наступна модель 23-24 – це в нас джемпер і спідничка. Вони зв'язані одним візерунком, але різного кольору. Цікава ця спідниця, понизу йде широка резиночка і дуже лічить її під цю спідницю такі біленькі чобітки. Гарний силует, гарна дівчина і гарний комплектик. Модель номер 25, безрукавка в стилі пончо і виглядає дуже стильно. Мені подобається, але мені не зрозуміло, чому так видно на чорному фоні волосся на руках. Я не знаю, ну, в журналі могли б оце щось тут і відредагувати, щоб оце так не стирчало тут волосся. А взагалом безрукавка гарна. Наступний светрик для молодої дівчини, але от що не дуже мені подобається, що, дивлячись на цю модель, не зовсім все зрозуміло. Я потім погортала і подивилася опис до цієї моделі, і я побачила, що тут просто один розрізик з лівого боку. А взагалом светрик зв'язаний резиночкою з використанням двох кольорів, світло-сірий і червоний, і подовжений рукавчик. Дівчині, звісно, йде, і це в її стилі, молода дівчина, гарна, але це не для офісу. От, наприклад, я працюю в офісі, то, звісно, рукава такої довжини мені будуть заважати, але загалом дуже класно. Наступний комплект ми бачимо, це модель 27-29, це в нас іде светрик, шарфик і шапочка. Шарфик і шапочка зв'язані червоною ниточкою, пряжею червоного кольору. А в опису до цієї моделі вказано, що светрик у нас верблюжого кольору. Прикольна модель, непогана.
Дуже мені сподобалася ось ця сукня, дуже гарна. Навряд чи, що я колись вирішу собі зв'язати сукню, але ніколи не треба зарікатися, бо все може змінитися. Що мені тут подобається? По-перше, мені подобається рукав 3 четверті, мені дуже зручно в виробах саме з такою, з рукавами саме з такою довжиною. Мені подобається те, що низ у сукні і рукава зв'язані ось таким візерунком, поєднанням двох кольорів. Подобається, що тіло зв'язано гладко лицевою гладдю, і дуже цікаві ось ці вставочки на плечиках, дуже цікаве. V-образна горловинка. І загалом дуже стильно виглядає ця сукня, дуже стильно. Наступна модель — кардиганчик на застібках. Я не знаю, що тут за пряжа, але завдяки тому, що дірчастий такий візерунок, ниточка тут товстенька, також виглядає непогано. Ну, але я таке не дуже люблю, але дуже гарно. Ще хустинка у дівчини, то біла спідниця дуже гарно виглядає. І остання модель, модель номер 32, хоча тут написано 30 опечатка. Ми бачимо светрик з рукавами кімоно, і завдяки смужкам, які сходяться посередині, здається такий V-образний силует. Непоганий светрик, цікаве рішення кольорове. Мені в цьому светрикі подобається все. Далі йде у нас опис. Якщо погортати, ми подивимося на фотографії з якогось іншого ракурсу на ці моделі. І, до речі, тут, саме в цій частині, де описи до моделі, можна більш детальніше роздивитися. <laughs> Мені ці фотографії зачасту подобаються більше. І якщо вам, дівчатка, сподобалася яка модель, якщо вам хочеться якийсь візеруночок або якусь схемку, напишіть, я залюбки з вами поділюся для того, щоб ви могли собі зв'язати. А зараз я хочу показати саме опис тієї моделі, що в'яжу я. Тут є схемка. Я, звісно, почитала, але тут скорочення, і мені не стало в нагоді цей опис. Я почитала опис до схемки і розібралася. Значить, для свого светрику я взяла ось таку ниточку. Це ниточки ALIZE Lana Gold Fine. Я з цієї ниточки ще не в'язала, але мені подобається. Вже подобається, ну, наскільки я от почала в'язати. Я почала в'язати в кругову.
Спочатку я думала в'язати окремо перед і спинку, але потім думаю, що треба зшивати, мені це не хочеться робити, тож я почала в'язати в кругову. Я набрала 126 петельок, потім на додаткову ниточку зв'язала, ну, як завжди ми робимо, коли робимо фабричний край. Потім я підняла ниточки, в мене вийшло в два рази більше, а саме 252 петлі, і почала в'язати по колу. Я повісила два маркера, один маркер на початок ряду, там де ниточка, а інший маркер – це середина в'язання. І ви бачите, що я в'яжу візерунок, і у висоту вже я один рапорт візерунку зв'язала. Як виходить, мені подобається, але тут треба бути трохи уважним, щоб правильно зробити всі тут перекрути, які є, бо пару раз я щось була замислилась, не в ту сторону перевернула і перев'язувала. Тож зараз у мене цей процес на спицях, я його в'яжу, в'яжу цей процес, цей джемпер і в'яжу шкарпеточки, ті, що я вам показувала. Все, що я хотіла, я вам показала, поділилася своїми процесами. Буду дуже вдячна вам за коментарі, буду дуже вдячна вам за лайки, за просмотри. І якщо є якісь питання, є побажання по цьому журналу, будь ласка, звертайтеся, я залюбки з вами поділюся схемою або описом тої моделі, яка вам сподобалась. І все, дівчатка, бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока!